Привіт-привіт! Ти на каналі Еммануїл Kids. І сьогодні ми поговоримо з тобою про Божий захист і проведемо один дуже цікавий експеримент. Але спочатку я хочу розказати тобі одну історію, яка трапилась реально з однією сім'єю. Мама залишалася вдома зі своїми дітками. Микиті було тоді 4 рочки, а його сестрички 3. Але після обіду раптом пішов дуже сильний дощ, подув сильний вітер і небо вкрилося темними тучами. Вони зачинили всі вікна, двері, і мама продовжувала поратись на кухні. За кілька хвилин до мами підійшли діти і попросили: «Мама, а давай ми помолимося всі разом, щоб Бог нас захищав». І мама погодилась. Вони взялися за ручки і помолилися, щоб Бог охороняв їх, їх родину і був з ними поряд. Потім діти знову побігли гратися. Пройшов деякий час, Микита знову підходить і каже: «Мама», і сестричка підійшла, «мама, давай ми помолимося». Мама заперечувати почала, каже: «Так ми ж тільки що молилися». «Ні, давай ще раз помолимося». І вони знову взялися за ручки і почали молитися, щоб Бог оберігав їх під час цієї страшної бурі. Потім діти знову пішли гуляти, гратися в свою кімнату, а мама готувати вечерю. Пройшло декілька годин, буря затихла, і вони вийшли на вулицю подивитися, що ж там трапилося. І вони побачили, що багато у їх сусідів дахи буря знесла на будинках. Паркани похилилися, дерева погнулися і попадали.
Але їх будинок, він стояв цілим. Нічого не зламалося. Всі дерева в саду теж стояли цілими, і вони не були зруйнованими. І коли вони подивилися на все це, вони подякували Богові, що Він охороняв їх, тому що вони у цю хвилину, коли була сильна буря, вони довіряли Богові і вони йому молилися, і Бог захистив їх. І неважливо, скільки тобі років, в житті кожного з нас трапляються проблеми, коли буває тобі страшно. Але пам'ятай, що Бог, Він поряд з тобою, і коли ти будеш молитися і довіряти Йому, Він обов'язково буде тобі допомагати. І коли тобі страшно, бери Слово Боже і читай. Я хочу зараз прочитати 90-й псалом, декілька віршів з нього. Хто живе під покровом Всевишнього, хто в тіні Всемогутнього мешкає, той скаже до Господа: охорона моя та твердиня моя, Боже мій, я надіюсь на нього. Він пером своїм вкриє тебе, і під крильми його заховаєшся ти. Не будеш боятися страху нічного, ані стріли, що вдень пролітає. Тому читай обов'язково Слово Бога, проголошуй Його Слово в своє життя. І зараз я хочу показати тобі один експеримент. Ось у мене є дві серветки. Перша символізує людину, яка в усьому довіряє Богові. Він молиться, якщо є проблеми, він розуміє, що Бог може їх вирішити та благословити його. А друга людина сподівається тільки на себе, на свої сили і говорить про те, що їй нічого не страшно. Також у мене є посудина, яка представляє світ. А вода в посудині буде символізувати різні проблеми, складності. Дивись, що відбувається. Той, хто сподівається на себе, він потрапляє у світ, і коли в його житті трапляються труднощі, ось що з ним трапляється. Він втрачає форму, він без сил і не знає, як жити далі.
А ось ця склянка, вона символізує Божий захист. І ось людина, яка покладає свою надію на Бога, він під Божим захистом. Він каже, що Господь, ти крилом своїм вкриєш мене, і я заховаюся в тіні крил твоїх. І він теж занурюється у цей світ, у проблеми, да? Зустрічає різні проблеми. Але зараз ми подивимося. Він залишається ж таким, як і був, тому що він покладає всю-всю надію тільки на Господа і каже: Господь, ти мій захист, ти мій Господь. І з ним нічого не трапилося. А що ж, подивимося з тою людиною, яка покладала надію тільки на себе. Подивись, він розклеївся, він розгублений, він не знає, що йому робити. Він розбитий, зовсім розбитий, і тоді тільки йому треба вже прийти до Ісуса і сказати: Ісусе, пробач мені всі мої гріхи, я хочу покладати всю надію тільки на Тебе, тому що Ти мій Господь і Ти мій захист. І я хочу зараз прочитати Слово Боже. Це Псалом, 45 розділ, 2 вірш. Бог для нас охорона та сила, допомога в недолях, що часто трапляються. Пам'ятай про те, що Бог, Він твоя охорона, і Він твоя допомога в недолях, і Він твоя надія. Хай Бог рясно благословить тебе і твою родину. До побачення, до нових зустрічей!
Коли навколо тебе давить світ, і хвиля смутку від складних доріг тебе несе кудись, куди? Далеко від мети. Заплющи очі, Бога уяви, йому тихесенько прошепочи, надія ти моя, я твоє дитя. Надія ти моя, я твоє дитя, мене тримаєш у своїх руках. Надія ти моя, я твоє дитя, твердиня ти моя. Коли навколо тебе давить світ, і хвиля смутку від складних доріг тебе несе кудись, куди? Далеко від мети. Заплющи очі, Бога уяви, йому тихесенько прошепочи, надія ти моя, я твоє дитя. Надія ти моя, я твоє дитя, мене тримаєш у своїх руках. Надія ти моя, я твоє дитя, твердиня ти моя. Надія ти моя, я твоє дитя, мене тримаєш у своїх руках. Надія ти моя, я твоє дитя, твердиня ти моя.